Третє питання. Методи податкового планування. У податковому плануванні застосовується група методів, які дозволяють спрогнозувати, розрахувати податкові платежі за альтернативними варіантами здійснення господарської діяльності й вибрати з наявних альтернатив оптимальний варіант оподаткування. Методи податкового планування, аналогічно принципам, поділяють на загальні та спеціальні. Загальні методи податкового планування. Розрахунково-аналітичний метод використовується в коригуванні планових показників під прогнозні зміни внутрішніх і зовнішніх факторів. Нормативний метод у податковому плануванні використовується на стадії розрахунку податкового тягаря підприємства, податкових платежів у проектах податкового планування й дає змогу визначити суму податкових платежів на підставі чинних ставок і без оподаткування.
Ты что, сам с собой разговариваешь? Вот крыша поехала.
Метод мікробалансів полягає в створенні бухгалтерської моделі господарської фінансової ситуації шляхом складання бухгалтерських кореспонденцій і визначення на їх основі проекту податкового планування з оптимальними показниками.
Эй.
Здійснюється цей метод у такому порядку. Перше. Виділяється група господарських операцій, які мають безпосереднє відношення до проекту податкового планування. Друге. За обраними господарськими операціями складаються бухгалтерські кореспонденції. Третє. На підставі бухгалтерських кореспонденцій розраховується мікробаланс і визначається підсумкова сума прибутку. Четверте. Зіставляються альтернативні проекти податкового планування й обирається проект з оптимальними показниками. Метод графоаналітичних залежностей ґрунтується на побудові графічної або аналітичної залежності фінансового результату підприємства від одного або декількох найважливіших параметрів балансу і виборі на основі даних залежностей проекту податкового планування, планування з оптимальними показниками.
Блин, суп какой-то, блядь, нет, ты сидишь, еблом щелкаешь.
Застосування матрично-балансового методу ґрунтується на тому, що баланс підприємства записується у вигляді матриці, потім послідовно підбираються і записуються в матрицю показники господарських операцій по альтернативних проектах податкового планування і вибирається проект з оптимальними показниками. Статистичні методи мають широкий спектр застосування в податковому плануванні, зокрема на основі використання різних методів статистичного аналізу, факторного, кореляційно-регресійного аналізу і тому подібне.
Виділяються основні фактори, які впливають на розмір податкового тягаря підприємства, на основі яких проектуються напрямки оптимізації податкових платежів підприємства. Методи економіко-математичного моделювання ґрунтуються на математичній побудові й описі моделі й описі моделі досліджуваного об'єкта, яким у податковому плануванні виступають альтернативні варіанти оподаткування. Спеціальні методи податкового планування використовуються на стадії підбору альтернативних варіантів оподаткування, розробки проектів податкового планування. Метод заміни відносин полягає в заміні операції, що передбачає обтяжливе оподаткування, на операцію з аналогічною метою, але з більш пільговим порядком оподаткування. Метод розподілу відносин базується на методі заміни відносин. Відмінність цих методів полягає в тому, що в методі розподілу відносин заміняється або частина господарської операції замість операції в цілому, або одна господарська операція поділяється на кілька частин. Метод відстрочення податкового платежу дозволяє перенести момент виникнення об'єкту оподаткування на наступні податкові періоди. Метод делегування податків структурі сателіту полягає в передачі сплати податкових платежів спеціально створеним структурам, діяльність яких спрямована на зменшення фіскального податкового тиску на основне підприємство. Під методом використання офшору розуміють сукупність методів, що використовують у своїй основі перенесення об'єкту оподаткування під юрисдикцію м'якшого режиму оподаткування. Метод використання облікової політики полягає в розробці варіанта облікової політики, спрямованого на оптимізацію податкових платежів підприємства. Метод пільгового суб'єкта господарювання полягає в скороченні об'єкта оподаткування підприємства шляхом відбору вибору спеціальної організаційно-правової основи суб'єкта господарювання з пільговим режимом оподаткування.